Мої вітання! Ви на каналі Купуй зі мною, магазин Sinsay, місто Львів, ринок Південний. Новинки та акції, все, що треба вам для дому. Дякую, що дивитесь, приємного перегляду. Таця декоративна, прямокутна, дзеркальна, основа металева, ціна 219. Брелок на сумку собачка, ціна 149. Підсвічники хатинки металеві 149 для свічки таблетки. Ось ця основа фанера. Ліхтарі по 219, чорні металеві. Поличка на стіну в дитячу 599. Табуретка м'яка 459 для діток. Поличка 340, 35 на 12 та на 29. Етажерка бамбукова 699, висота 91 см. Ось такий кошик біленький м'який 269. Фоторамка 10 на 15 99. Фоторамка 269 на 3 фото 15 на 10. Картина 340 гривень. Придверний килимок 40 на 60 269. Святковий килимок 40 на 60 169 для ванної кімнати. Святковий килимок 340 гривень 110 на 60. Ось такі приїхали сірі великого розміру 100 на 150. Ціна 699. Молочний м'який 599, 80 на 120. За 599 є ось такий варіант 60 на 150, дуже м'який та приємний на дотик. Лише світло-сірий. Молочний 459, 60 на 90. Тумбочка 899, 40 на 30 та на 50. Столик 599. Етажерка пластикова молочна на 3 полиці. Ціна 459. Висота 75 см. Вішалка стійка для одягу на колесах 269. Поличка металева золотиста 40 на 48. Ціна 519. Поличка плетена 219. Пластиковий органайзер 459 для косметики. Сходинка дитяча 659, 30 на 30,5.
Коробочка для зберігання біжутерії 449. Ось такого плану на 3 шухлядки. 449 також. Барбі маленька на блискавці, екошкіра 219. Є ще ось такого плану за 219. Такі коробочки картонні по 169. Поличка плетена 219. Металева хатинка підсвічник 119. Є ще ось така бежева за 149. Підсвічник 149. 269 на дві свічки. Іграшки на ялинку 119. Тарілочка святкова Грінч, ціна 269. Є ось такий варіант. І такого плану також 269. Прикраси на ялинку метелики 49, коник без цінника. Декорація у склі 340. Іграшка м'яка 179. 219 на підставці дерев'яній. Віночок з кульок 340 гривень. Ялинка 49. Підсвічники скляні, золотистий обідок. Є ось такий більший і менший. Ціна одна по 219. Подушка м'яка у вигляді хатинки. Ціна 340, такий варіант. 389, два кошечки м'які 269, такі коробочки 389, дві штуки, більша та менша. Кошечок круглий плетений 340 гривень. 269 ось такий, прямокутний більший, є менший. Менший 219. Коробочка для зберігання. Ціна 149. Поличка 219, 42,5 на 10. Коробка пластикова 149 з кришкою. Дерев'яна 269. Серветниця біла пластикова 219. Коробка для зберігання 99. По 119 ось такі святкові горщики.
Декорація. Ціна 149. Віночок 169. Такий без декору зелений 340 гривень. Дві штори 699, 140 на 2,60. Фіранка 459, 140 на 2,60 одна штука. Ось така штора за 599, розмір такий самий. Ця також 599 одна штука. Фіранка 389. Рушники кухонні 149, упаковка 2 штуки. Рукавичка та фартушок 269. Такий дитячий фартушок, ціна 169. Кухонні рушники 169, упаковка 3 штуки. Панчоха святкова Грінч 240. Ось така ще є біленька зі сніжинками, ціна 79. Сумочки зі стічем є червона і темно-синя по 49. Подушка бублик 269. Рожева єдиноріг 340 гривень. І зі стічем також 340 гривень. Серветниця капібара 129. Подушка коса 659. Сумка 169. Коробка дитяча, картонна для зберігання. Ось так виглядає всередині. Ціна 269. Сумка для планшету 279 та 359. Зі знижкою пенал 169 на 3 відділення. Органайзер металевий, рожевий на 4 відділення 69. 69 планер хлопчачий. Блокнот 219. 80 аркушів також 219. Чохол на планшет 119. 59 пластиковий органайзер. Ручка та блокнот зі стічем. Ручка десь випала.